Якась старовинна вона в тебе, ця ікона, чи що це взагалі таке?
Це, Саш, це ж молитва «Отче наш». Вона вифрезерована на дереві. Дерево стилізоване, як зістарене, бачиш, потертості такі по самому дереві. До речі, дошка така приємна на дотик, вона гладесенька, подиви, майстер як постарався. Є отвір, можна підвішати на стінку. У нас є підставочки, можете окремо придбати і поставити на підставку на столі. Такий гарний варіант.
Ну, дуже такий е, стиль е, англійський шибі-шик, я б назвав би його.
Я не знаю таких стилів, Саша, не наскільки я.
Та я розбираюся в цьому в дизайнах. Е, сучасний такий дизайн, який стилізований такий, да, і під старовину, наче що він витертий.
Ну, гарна вона, вона дуже гарна. І комплектується ще таким мішечком лляним для подарунку. Можете обрати і не думати, як укомплектувати, що додати, доповнити до цієї молитви.
Угу. Пишіть коментарі, особисті повідомлення, ми з радістю вам швидко доставимо.